От і е, чого Укренерго стало е, вже там на межі дефолту? Тому що в його тариф напхали вже все, що тільки можна було напхати. І е, зелений тариф, і населення туди, і все, все, все туди. От, ну, а зрозуміло, що ну, так воно ж не працює. Ну, якщо ви хочете за населення піклуватися, то зробіть цільові програми субсидій, дайте ті субсидії тому, кому реально потрібно.
Ага.
А так у нас населення – це і соціально незахищена там пенсіонерка десь в хрущовці, от, і абсолютно соціально захищений якийсь товариш в будинку на п'ять тисяч квадратних метрів, який також є населенням. Зробіть ціну для всіх однаково, дайте субсидію тому, кому це необхідно, а той, хто необхідно, прийде і доведе, що вона йому потрібна, і отримає. Да і все. А кому не потрібно, або хто не довів, значить її не отримає і повинен заплатити реальну вартість.